шість мільйонів доларів готівкою просто лежить в комоді. Я не знаю, як вижити таким людям. Було витрачено сто тридцять шість мільйонів гривень. Я вирішив довести цю справу до логічного завершення. Для чого це робити? Це як гра в казино. Всім привіт! Сьогодні я розповім, чому я все ж таки вирішив поїхати з України. На початку повномасштабки я перебував в Україні і ніколи до цього не виїжджав за кордон. Коли все тільки сталося, було дуже багато суєти. Ніхто не розумів, як будуть далі розгортатися події. І я не був виключенням. Я вирішив не приймати якихось поспішних рішень, перечекати і подивитися, як буде далі. Тим паче, що за два місяці до початку повномасштабки я пішов в автошколу, і на момент вже війни мені залишилось два тижні теоретичних занять і п'ять уроків з інструктором. І все. І я міг іти в сервісний центр складати теоретичні і практичні іспити.